Минулої неділі ми святкували хрещення Ісуса в Йордані. Наші брати греко-католики і православні вчора мали це свято. Після чого Ісус пішов у пустелю після свого хрещення в Йордані. Пережив спокуси. А пізніше у нього з'явилися перші учні з учнів святого Яна Хрестителя, які пішли за ним. І запитали: «Вчителю, де мешкаєш?» Ідіть, і я вам покажу. Пізніше, власне, як сьогодні читаємо, Ісус і його учні були запрошені на весілля в Кані Галілейській. Там, власне, і відбулося перше чудо, яке вчинив Ісус. Але складається таке перше враження, якщо уважно читаємо, що Ісус якби не мав сміливості до дій. І його до цих святих дій спонукала його мати. Бо то вона зауважила, що у молодих закінчилося вино. Як забракло вина, Ісусова мати, читаємо, каже йому: не мають вина. І потім іде такий діалог. Що до того мені тобі, жінко, ще не настала моя година. Немов би не, не, не насмілюється Ісус. А мати промовила до слуг весільних: зробіть, що тільки він вам скаже. І Марія, немов би і сьогодні говорить до нас: зробіть, що тільки він вам скаже. Бо якщо звернімо увагу на різні об'явлення Матері Божої, які є і на Україні, і в Зарваниці, і в Португалії, ну, по всьому світі, то де, якщо десь є записані її послання, то е, перша оцінка цих послань – це порівняння, порівняння з цим словом, з цими словами сьогоднішнього Євангелія, що Марія ніколи не говорить щось більше, ніж те, що вона сказала. В тому самому сенсі. Зробіть, що тільки Він вам скаже. Коли, отже, ми слухаємо Марію, то слухаємо Ісуса, котрого вона нам наказує слухатись.
Що ж нам наказує сьогодні через це слово Ісус? Наповніть посудини водою. А що це були за посудини? А то були шість кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Тобто для очищення. Обряд очищення. Коли Ісус наказав слугам весільним наповнити ті посудини водою, вони зі страхом побачили, що посудини пусті. І вмить, цитую, читаємо, і вмить наповнили їх ущерть, ущерть, тобто по вінця. Вони побачили, що вода для очищення була відсутня, що вони, турбуючись про весілля, тобто це їхнє було завдання слідкувати, щоб все було гаразд. Турбуючись про весілля, про земні втіхи, забулися про небесне, про обряд очищення. І, можливо, в цьому побачили причину того, що закінчилося вино. Якби закінчилося, то ласка Божа. Вино, яке було завжди ознакою Божої ласки, радості і веселощів, Божого благословіння. Відголоском цієї стародавньої єврейської символіки є сьогодні тиха молитва священика під час приготування дарів під час Євхаристії. Через цю тайну води і вина дай нам, Боже, участь у божественній природі того, котрий прийняв нашу людську природу. Священик, коли наливає до чаші вино і до, і до вина доливає трошечки води. Вино є символом божественної природи Ісуса, того, хто прийняв нашу людську природу. Символом людської природи в даному випадку є вода, котру священик під час цієї молитви доливає до вина, яке має статися кров'ю Ісуса Христа. Про це, власне, ми чули і у різдвяний час, у молитовному заклику перед молитвою «Отче наш». Син Божий став людиною, щоб ми могли стати дітьми Божими.
Тобто Бог Ісус Христос прийняв нашу людську природу, щоб ми могли прийняти божественну природу Ісуса Христа, тобто стати дітьми Божими. Церква є тіло Христове. Христос голова, а ми Його члени. Належимо до Бога. Церква також, якби розшифровується це слово грецьке, кіряке, церква. Кіріос – Господь, а ми належимо до Господа. Ми є одно ціле з Ним. І в цьому символі поєднання вина і води, власне, є цей символ поєднання людської природи з божественною природою. І не тільки природи, але, власне, поєднання Бога з людьми. Еммануїл, Бог з нами. І в другому читанні, власне, ми читали про дари Духа Святого. Бо, власне, Дух Святий в нас, коли нас наповнює, як та вода, ті посудини повінця, і перемінює нас. Перемінює нас, робить нас святими, бо Господь є святий. Ми є, стаємо святими не через те, що ми самі є святі, але через те, що є в нас, хто є в нас, перебуває. Особливо це е, будемо відчувати під час святого причастя. Коли ж оце ці посудини, що призначені для очищення, стають повними повінця водою, символом нашої природи, людської, не такої шляхетної, може гріховної. Ісус чинить так, що ця вода стає найкращим, найшляхетнішим вином, що є символом божественної природи. Ми, які є тими посудинами, що носили в собі людську недосконалість і гріховність, стаємо наповненими повінця шляхетним, досконалим вином. Як читаємо, е, каже до молодого староста весільний, ти зберіг добре вино дотепер. Тобто він відчув різницю, скуштувавши, що на початку було не таке добре вино, а в кінці він відчув той смак дуже доброго вина, найкращого, і дуже здивувався.
Стаємо наповнені божественною природою Христа через що? Через таїнство хрещення, через то обмиття, очищення, власне, як той стародавній обряд. Очищення через воду. Таїнство покаяння, теж очищення через воду, як стародавні отці церкви казали, що сльози покаяння очищують нас у таїнстві сповіді. Висновок. Ми маємо, ми є посудини, що не призначені для бруду гріха, але призначені для очищення, для чистоти, призначені бути чистими. Про це і каже Господь, про це і каже і апостол Павло в своїх посланнях. Ваші тіла є для чистоти, не для бруду. Визнаємо нашу віру. Вірую.